Всім привіт, друзі! Ви на каналі WORLD PC. Сьогодні ми розглянемо такий комп'ютер за 10 тисяч гривень. Ну що ж, поїхали! Даний комплект мені прийшов з Китаю, вартість його 3000 гривень. На борту процесор 2650, оперативна пам'ять 16 ГБ DDR4 на частоті 2666 МГц, доволі непоганий за свої гроші. Це GAMEMAX 500 Вт, доволі непоганий блок живлення, як на свої гроші. Також, як ми можемо бачити, йде в комплекті самий кабель живлення. Та ще, що хотілося вичерпнути, це гарне упакування блоку живлення. Прийшла гарантія, все провірено, все працює без ніяких шумів і так далі. Вентилятор в червоному кольорі також придає блоку живлення більш такого ігровому стилю.
Those lips in your eyes, I'll trade it with mine.
SSD у мене стоїть під систему від Gigabyte на 120 ГБ, доволі непоганий.
It's now or never. I'm tired of guessing, so don't you wanna come a little closer?
А от що сказати про жорсткий диск.
Why are you playing cool? Just tell me what you're gonna do, boy.
Жорсткий диск у мене на 500 ГБ під ігри.
Take my hands, draw me close. That's when you'll hear me feeling in the most.
Доволі, можна сказати так, непоганий як на свої гроші.
I see the trembling, baby, come and take a dose.
Брав його з магазину новий.
I might change my mind, you better hurry up.
Відеокарта у мене стоїть, це Radeon RX 550 на 4 ГБ DDR5 пам'яті. Доволі непогана відеокарта як корпус. Це в мене 1stPlayer, доволі популярна фірма. Як на мене, корпус непоганий за свої гроші.
Wanna come a little closer?
Також, що можна виділити, це USB 3.0. Комп'ютер як за свої гроші вийшов доволі непоганий. До речі, він продається.
Those lips in your eyes, I'll trade it with mine.
Тому підписуйтеся, ставте лайки.
It's now or never.
Все, до побачення.
I'm tired of guessing, so don't.